Перше знайомство з художньою гімнастикою для 12-річної ужгородки Олександри Іллеш розпочалося із телепрограми, де витончені дівчата у гарних костюмах виступали на змаганнях. Дівчинці це так припало до душі, що вона попросила маму повести її на заняття в ПАДІЮН. На тренуваннях спочатку було непросто, але Олександра впевнено йшла до цілі.
Я кожен раз говорила, що я зможу, я зроблю вправу цю. Даже якщо мені щось не получалося на тренуваннях, я отрабатувала. І
така була наполеглива, старанна, так?
Так. Ну, не завжди получалося. На виступах можна було потеряти предмет.
Відтак юна гімнастка Олександра Іллеш бере участь у різних конкурсах з художньої гімнастики. Під керівництвом досвідченого педагога Ганни Арсьонової Олександра Іллеш у свої 12 років уже достеменно знає, як це бути переможцем та змагатися на міжнародному рівні, представляючи наше Закарпаття на спортивній арені.
На всеукраїнському турнірі Кубка Дерюгіної, там, де виступали всі гімнастки з усієї України. Потім ми ще поїхали у Львів на міжнародні змагання. Туди приїжджали гімнастки з Ізраїлю, з Польщі і Словакії, ну і з усієї України. Так.
А розкажи, от стільки гімнасток з різних країн, тобі не було страшно?
Ну, чуть-чуть було. Страшно, але переборола себе.
Протягом 6 років Олександра Іллеш займається художньою гімнастикою. Поки це головне заняття у житті дівчини, окрім шкільного процесу. Попри непрості тренування, дівчинка отримує задоволення від того, чим займається, адже спорт відіграє важливе значення у її житті, а це сприяє тому, аби усі мрії Олександри здійснилися.
Я хочу попасти в збірну команду України, виступити на Олімпійських іграх, стати олімпійською чемпіонкою, стати у майбутньому тренером.
Тож сподіваємося, що через пару років ми обов'язково візьмемо інтерв'ю від уже відомої нам на весь світ гімнастки Олександри Іллеш.